Я пізнаю світ, урок 227, тиждень 26. Тема сьогоднішнього уроку «Я пізнаю світ» – водойми Волинської області, болота. Помилуйтеся красою Шацьких озер, переглянувши невеличкий відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Про Волинський край пісню заспівай. Тут озера Шацькі і шляхи чумацькі, давній Луцьк живе, дух козацький є, край озер, лісів та Лесиних віршів.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо з вами найбільше із Шацьких озер і найглибше озеро України. Яке це в нас озеро? Молодці, це в нас озеро Синевир. Дуже добре. Пригадайте вивчене про річки Волинської області. Позначте правильну відповідь. Річка Західний Буг протікає по межі України з Польщею, з Румунією чи з Білоруссю? Так, з Польщею. Річка Прип'ять є притокою Дністра, Дунаю чи Дніпра? Так, річки Дніпро. Молодці! Перед тим, як ми з вами попрацюємо із контурною картою України, повторимо правила позначення географічних об'єктів на контурній карті. Прочитаємо навчальну одиницю. Міста підписують від пунсона, річки уздовж за течією. Якщо річка довга, її підписують кілька разів. Озера позначають у їхніх контурах або біля них, скорочуючи слово озеро, наприклад, оз. Світязь. Ну що ж, пропоную з вами попрацювати з контурною картою України. Покажіть мені територію Волинської області, тобто обведіть зараз контури Волинської області. Підпишіть Волинська область.
Чудово. Підпишіть адміністративно-обласний центр Волинської області. Так, це в нас місто Луцьк. Чудово. Тепер, увага, знайдіть річку Прип'ять. Підпишіть її. Так, пригадайте, річку ми підписуємо уздовж від початку до кінця. Тобто у нас річка Прип'ять починається так у Волинській області, відповідно, звідси ми ось так її і підписуємо. Можна підписати ось тут від початку річка Прип'ять, і потім ось тут під кінець, саме там, де вона впадає в річку Дніпро, річка Прип'ять. Це якщо довга. Дуже добре. Пропоную вам зараз поміркувати, чи можна зробити напис на малюнку в електронному вигляді. От, наприклад, у нас малюнок нашого біта. Чи можна зробити на ньому якийсь напис? Давайте прочитаємо з вами навчальну одиницю. Робити написи та коментарі на малюнках можна за допомогою комп'ютера. Для цього в графічному редакторі Paint є спеціальний інструмент текст, який позначається ось таким значком А. Пропоную вам переглянути невеличку презентацію, яку для вас підготував БІТ. Увага! Отже, ми з вами можемо бачити, що для доповнення малюнків саме в текстовому, для доповнення малюнків саме в тексту у графічному редакторі Paint є такий спеціальний значок, він вказує на те, що ми можемо надписати текст. Що нам потрібно зробити, щоб додати текст на безпосередньо малюнок? Нам потрібно з вами, увага, на панелі інструментів обрати інструмент текст. Ось це в нас показано. Далі клацнути лівою клавішею мишки в тому місці малюнка, де має починатися напис. У прямокутнику, що з'явиться, мигатиме курсор. Це область введення тексту. Ввести потрібний текст із клавіатури. Після введення тексту клацнути вказівником мишки за межами області введення тексту.
І ось ми можемо бачити, місце введення символів позначається вертикальною рискою, що блимає. Це в нас курсор. Видалити символ ліворуч від курсора ось такою кнопочкою і Delete – видалити символ праворуч від курсора. Маркери області введення тексту. Розмір області введення тексту можна змінювати. Для цього з боків і в кутах області введення тексту розташовані спеціальні маркери. Ось ви можете бачити позначення цих маркерів. Їх можна перетягувати, затискаючи ліву клавішу мишки. Інструмент текст надає можливість вибрати для букв тип шрифту, розмір, стиль накреслення та колір. І це все ви можете бачити зараз на малюнку. І обов'язково пам'ятайте про безпечну роботу за комп'ютером. Ну що ж, пропоную вам зараз за таким алгоритмом розповісти, що ми робимо спочатку. Дуже добре. Спробуйте вдома відтворити те саме за можливості. Розгляньте світлини. Подумайте, якою на дотик є поверхня, укрита травою: твердою, м'якою, вологою чи, можливо, ще якоюсь. Добре, пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент. Скажіть, будь ласка, що вас найбільше здивувало в цьому відеофрагменті? Отже, прочитаємо наукову довідку від адаптера і дізнаємося, чому ж саме на попередньому відеофрагменті у нас ніби трава хиталася. Прослухайте.
Надмірно зволожену ділянку земної поверхні, укриту вологолюбними рослинами, називають болотом. Вода в ньому не тече, а застоюється. Болота можуть виникати внаслідок заростання озер. Спочатку на мілких ділянках виростають вологолюбні рослини. Поступово вони поширюються майже на все озеро. Коли рослини відмирають, їхні рештки падають на дно й накопичуються там. Озеро ще більше мілішає й заростає рослинами, аж доки не перетворюється на болото. На фізичній карті болота позначають горизонтальними штрихами на зеленому фоні. Розглянемо з вами ось такий малюночок. Цей малюнок у нас ілюструє перетворення з озера в болото. Отже, ми бачимо, що в нас спочатку озеро, потім з'являються у нас рослини. Які це рослини? Так, вологолюбні рослини. Коли у нас їх стає все більше і більше, то що робиться? Так, вони поступово поширюються по всій території озера. І, відповідно, коли рослини відмирають, їхні рештки падають так, на дно. І потім озеро в нас ще більше заростає. І, відповідно, через деякий час у нас озеро перетворюється, так, перетворюється на болото. Спробуйте зараз відтворити з пам'яті. Дуже добре. Попрацюємо з вами з фрагментом фізичної карти України. Отже, знайдіть Волинську область. Визначте, у якій частині Волинської області болота поширені найбільше? У південній чи північній? Дуже добре. Виконаємо з вами нейробіку від Бубу для майбутніх картографів. Увага!
Яка у вас вийшла відповідь? Спробуємо її перевірити. Дуже добре. Раунд номер 2. Яка цього разу у вас вийшла відповідь? Перевіримо. Чудово. І раунд номер 3. Яка цього разу вийшла відповідь? Перевіримо. Чудово. Молодці. Прослухайте слова з пісні «Волинь моя». Поліський краю дорогий, мені ти був колискою. Озер блакить і синь лісів для мене стали піснею. Волинь моя, краса моя, земля моя сонячна, шумлять, колишуться хліба, як хвиля в морі грається. Моя заквітчена земля до сонця усміхається. Скажіть мені, будь ласка, про що цей уривок пісні? Попрацюємо з текстом цієї пісні як справжні мовознавці. Підкреслимо у тексті особові займенники. Перед тим давайте ми з вами пригадаємо, що таке особові займенники. Так, давайте ми їх підкреслимо. І одночасно підкреслимо присвійні займенники. Отже, мені, ти, чудово, ще де, Мене. Так, моя. У нас, дивіться, три рази повторюється моя. Так, моя. Чудово. Назвіть у дужках той займенник, з яким можна утворити правильне сполучення слів. Вони, вона, воно шумлять. Так, вони шумлять. Я, ми, вона всміхається. Так, вона всміхається. Ви, вона, ти граєшся. Так, ти граєшся. Чудова робота.